Ой, я щось хочу. Хочу банан. Ти знаєш, я взагалі люблю банани. Може, посадити в себе в городі пальму, як думаєш? М? Погана ідея, тому що в нашому кліматі банани не ростимуть, це природній бар'єр. Ой, дівчата, а я хочу у Францію поїхати. Але в мене не вийде, я там точно не впораюся. Я мови не знаю французької. Та взагалі ніколи ніде ще не була. Точно в мене не вийде, навіть і братися не буду. Та чому? Ну дивись, ти ж знаєш англійську, і плюс зараз по всьому світі дуже багато установ, які допомагають мігрантам, українцям, зокрема. Ну і є інтернет, можливості інтернету. Я думаю, що ти собі точно даш раду, якщо вирішиш поїхати. Це ти собі придумала просто штучний бар'єр і в нього повірила, і все, і не дозволяєш собі рухатися далі. Приблизно такі у нас є обмеження. Природні ми чомусь ігноруємо, а от штучних створюємо собі безліч і через це стоїмо на місці, не дозволяємо собі рухатися. А в наступному відео я покажу, як саме це виглядає у нас в голові. Ти точно впізнаєш себе. А став плюс в коментарях, якщо в цьому відео побачила себе.